Знімати Brawl Stars, так. Чуть-чуть не міг щось включити зйомку, то чи там пропустив там уйоми. Що так багато Brawl Stars? Brawl Ball. Бляха муха. Тільки що де вони лишилися, решта Brawl Ball, так. п'ять на п'ять. Хоті. Пінбол. Час. Оп. Секунду. Оп. Оп. дві тисячі п'ятсот шістдесят сім. Six, seven. В кінці. Так. Блін. Так. Ой, так, що у нас, значить, у нас тепер по новинах, типу. А що я таке не поняв, треба робити, блін, напишіть в коментарях, що треба робити, бо я щось не дуже розумію. Я тако дивлюсь. А во, рандом дай перший скін. Все. Ой. Чекай, я вже відходжу. Коротше, капець. Серії, блін, не буде часті реклами. О, збраво, так, добре. Дивимося, що значить у нас тут кого? Так. Коротше, народ, пів, пів, блін, відео пересрали. Я, може, це виріжу, не знаю. Так, значить, у нас бробо. Ага, голів зробити, так, тут? Ну, добре, голи ми попробуємо зробити. Так. Я беру Франкенштейна. Ну, я би цього. Так. Оце файно. Так, в мене є цей. Бафі. Ні, ага. Блін, мене нема цих во. А, це теж, дивіться, думав, що це типа бафі дають за рекламу, знаєте, в деяких іграх є за рекламу кидають отакі во. <clears throat> Так, добре, є. Тепер, значить, у нас добре. Хай буде поки що, але я ще хочу взяти кольта і на ньому купити. У мене на ньому є це. Ні, оце от краще. У мене на ньому є кряк. Кряк, кряк. Через то можна попробувати пограти так.
Бробалі, я думаю, йому нічого не буде. Через то, ну погнали. Ні, ну, для нього бробом, по-моєму, не сильніше. Ну добре, в нього є кряк, звісно. Знаєш, він, звісно, дає той кряк. А, ух ти ж йом. То він стріляє просто, я думаю, що може. Та ух йома, капець. Тихо, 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 тихо. Самородок Вольт. Самородок Вольт. Блін. А, я думав, що вона зрівнюється з ультою, то не вона не зрівнюється з ультою. Це щось окреме від ульти. Так, головне тут кого не ультанути. Випадково, а отут тут кого. Ультувати можна, звісно. Не знаю, звісно, чому. Я там зробив, напевно, вона мала зламати стіну, тому що ну, там великий доволі такий діапазон дії. І чому він, до речі, своїми кулями ульти ламає ці, ламає кущі? Щось логіка взагалі. Я знаю, що логіки, звісно, нема, а настільки нелогічно, що було, ну це якось дивно, дуже дивно. Причому так, о, курча ляга. Ні, ну тут трошки трудніше. Щита, то пофіг, так, зараз. Так, зараз, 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 де є ціво? <clears throat> Де є противник? Зараз будемо перевіряти. Так, опа. А, це одна велика куля. Ну, та й треба зараз буде попробувати ще раз. Я щось прозівав. Прозівав. Я щось прозівав взагалі загально мої. Опа. Так, о, добре. Тепер нехай буде є. Капець. Йом. Піпець. Ні, ну мені не повезло трошки з тімейтами. Вже нехай буде. Добре, дем, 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 дем. У мене ульта є, якщо щось так. <clears throat> Є, добре, нехай буде. Капець, я пропустив. Оп. Ну так курятин та відійди. Капець. Якби курятин не стояв, то б я б вже давно забив. Через нього грати, ну так собі. Де? Тепер. Тихо. Опа. Не зарахувався, бо там мене через мілісекунду. Ммм, блін, капець. Де є противник? Йоми! Чого так мазаю тим гаджетом? Нібито нормально, блін, маю летіти. Ти має прийти, має зайти, має зайти, тихо. Опана. Туф, туди в кутик. Бляха, тут как не пробито. Ні, ну тут же все. Навіть нема суті, звісно, старатися, все є. Ні, ну тут, звісно, так собі. Голи я, блін, позабивав, ну а у нього доволі так файно баф працює на цього. Так, чекайте, а на мене ще. А на що в мене ще є баф? Типу той во, як він називається, забув. Баф, та баф. На кого в мене ще є баф? На Шелі.
На Шелі. Значить, у нас теж на ульту. Ой, на звичайний на гаджет. Так, які там в неї гаджет? У неї там стрільба по тарілках і це його. <clears throat> Стрільба по тарілках. Ну, попробуйте, звісно, стрільбу по тарілках перевірити в неї так. Окей, ні, ну на. Ну, є стрільба по тарілках. Так, або це. Ну, давайте попробуємо це пофік. Монет в мене дуже багато на початках є. Через сто по. Так, погнали. Так. Окей, в раунд ми запустилися. Окей. Зараз секунду, в мене щось. Так, оп. Секунду, секунду, секунду. Оп. Може, треба перевірити, що вона робить, тому що в мене щось. Ну, щось трошки розгубився, коротше, під час гри. А, то кидок вперед. Кидок вперед, вона, коротше, прилітає чуть вперед. На вибрану нею відстань, здається. Ух, ух. Добре, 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 добре. Тепер значить такой тут. Кот, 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 кот. Є. Я забив все. Ну, трошки впушив, забив, забив. Залітаємо сюди. Ульта! Блін, ну він першим. Ультану. Прямо з ним приблизно одночасно ультану. Тихо, тихо, тихо. Оп. Де? Оп. Де? Бель відійшов. Оп. Є, проліт, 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 блін. Чуть-чуть прям так в кутик забив штангу прям. Так, оп, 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 пара, пара. Папара, папара. Є ще раз. Зараз тут. Оп, ульта. Йо, капець. Я майже Френка розніс. Я його розніс, звісно, але чуть-чуть менше пожив, хаде. Хоп. Є, заховався. Блін, я ну було б файно, якби, звісно, до трьох грався. Голів то би було взагалі файно, а вже. Хай буде. Ну, що не дуже хочу це по бійці брати. Так, я навіть по квестах там не дивився, що треба. Блін, треба було трохи хоча б по квестах пограти. Тут толком навіть нема коли грати по квестах. А ні, є сто кубків зібрати. Добре, тут нічого такого, тут що? Тут бажано Рік, Пайпер. Тут або то, або то нема, ні то, ні то мені що не треба. Та, блін, мені на одинарне зіткнення. Все йде так, окей, нехай буде. М Це во замінимо. Якщо є, то можна міняти. Якщо можна. Це я вже не граю. Якщо цього нема. М, Таке собі. Зараз ще раз замінимо пофіг. Я не граю зараз на ньому. Блін, ну цього навіть нема. Капець, ні, ну я зараз всі, напевно, цього перед. Блін, капець. Ні, ну не хабде. Я вийшов, я вийшов, я вийшов. Все, не хабде. Добре, то не на один раз, як то кажуть. Береться. Так, я беру Франкенштейна. Я мені бажано Мортіс, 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 Ріко. Е, хабде, рикошетик в загальному він. Його трошки можна прокачати в загальному. І можна брати. Все, я погнав на ньому. Добре, буде. Окей. Хай буде. Опа-на. Тут, звісно, так. А, ні. Тут не буде розтащити, чесно кажучи. Тільки вона двойка, одиничка, двойка. Де? Оп. Захар. Захар Беркут. Оп. Опа. Так, так, так. Ви издеваетесь, реально? Блін, капець. Ну, я про те, що трошки правда, тепер трошки. Я ну Захар не грає, так? Ні, о, Захар тепер почав грати. Ну, ні, ну він туго, туго грає. Опа. Де? Тут можна рикошетити в загальному, певно. Типу, ну я не дуже в рикошеті так файний. Тепер сам нагадаю, вже без рикошетів обійдемось так. Де це він наламає все? Щось. Робот забив, нехай буде добре. Так, тепер наче нас відразу тако з ульти. Туди залітаємо. Тепер беремо ще раз сюди. Блін, я трошки по ніті не попав, мене підлагало. Капець. А, робот це ще. Він ш... Блін, я забув. Коротше, привид з одягу. Тихо, оп. Хабден, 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 оп. Тихо. Тихо. Блін, капець. Та-та-та-та-та-та. Блін. Капець, треба змінити векс. Я ну ми притащимо, ну не дуже, не дуже, не дуже. Щоб і сильно. Ні, ну робот взагалі жорстко забився. Робот забиваємо на всіх пофіг. А не, добре. Якщо робот забиває, то ми теж трохи забиваємо. Зараз рахується, рахується все. Мені ж не треба зробити заново. А я то не замітив. Що? А, вбити. Ну, для вбивства підійде краще Пайпер. Що вона толком там нічого не робить, але ні, ну трошки робить. Щоб вбивати, ні, вона доволі файна тут кого, тому що, ну от бачите, в неї тут кого файно гратати відстань.
У неї дуже сильна атака, типа путь двадцять к. А як він доб'є двадцять к, що він буде писати? Путь сорок к. А то коштує ці геми, геми. Ой, йоми. А ну то капець, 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 капець. Оп. Де? Тепер можна тако. Блін, то я по ній вистріл. В неї дуже довга перезарядка, я махав добре, треба було Мортиса ліпше взяти. Йо. Ну тут такого реально Мортис би був краще. Ну, даже, добре. Так, ту. Ух, є. Я її вбив, я її вбив. Я ні, ту вбив. У нас тепер ту. Оп. Тун-тун-тун, сахур, та-та-та сахур. О, дін-дін, дун, дігі-дігі дун. Оп. Тепер Пайпер наш нас оп. Я взлітаю. А що? Я не розумію, типу. Я ж взлетів. Чому воно нічого не спрацювало? А-а-а-а. М-м-м. Ну, як він забив? А, він десь тут в кущах. А, або його вбив, типу він забив, він його вбив. Добре, я все, чихо, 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 чисто. Чисто, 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 давай, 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 давай. Давай, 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 гоп. Є потеряшка R T один. Забиває. Матч завершено, ми виграли матч. Ну чуєте, ну тут дуже довго. То що таке? Так, мені треба якогось початкового бійця взяти і зайти. Ну, це там початкового, ну, Мортіса. І зайти нехай буде поки що сюди. Потім будемо голи забивати то таке. Так, блін, ну серію вже треба закінчити, у мене ніг не зроблено, це дуже погано, звісно, але нічого не хаде. Не знаю, ні, ну продовження я не буду знімати, звісно, цього в ту штучку. Як називається? В YouTube Shorts, тому що, ну, бачите самі, що там ніфіга не видно, звісно, якість така собі. Та якість взагалі не така собі, а якість ніяка. Опа, тепер вилітаємо, вилітаємо звідси. А! Капець, я застряла. Десь тут, ні, ну тут тупа, тут тупе, блін. Тут найтупіше, типу, тут тупа, як називається. У нього дуже довга перезарядка і на ньому авто не допомагає. Тут треба самому наводитися, я не дуже вмію. Сам наводитися. Так, це здається. Ні, ну це не вона точно. Це може бути або він, або вона. І це є Тара. Тарадан так. Оп. Де? Ого. Капець. Тихо, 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 тихо.
Просто. Угу. Капець, оп. Ультанути. Туди ультанув, блін, капець. Чекати, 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 чекати. Хоп. У нього атака ривок, через то краще. Ривком, ривком, ривком. Тако твум. Тепер, значить, нас відходимо. І знову. Твум. Тепер відходимо і знову. Твум. Тоді твум і тоді твум. Я забрав, добре, три банки, НХД. Я ніфіга не вбиваю, а трошки тащу. Трошки граю, НХД. Добре, оп. Ну, звісно. Тут дуже треба бути обережним. Тепер, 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 тепер. Мене виявив і вбив, блін. Я мав надію, що мене не вбив. І що, я хочу сказати, що нічого не зробила, але зробив трошки. Буде таке собі. Давайте ще один, коротше, серія буде трошки довше. Ви, звісно, може не захочете йти, а якщо додивитесь до цього моменту, то велике вам дякую. Так, значить, у нас добре. Йдемо до скрині. Ну, останній раунд граємо. Я махав, звісно, грати стільки. Я не вмію грати за, за Мортіса, звісно. Та в нього дуже довга перезарядка, звісно. Пашти зупати тут. Оп. Хова. Зараз сюди залітаю на бочку. Хоп, хоп. Ага, блін, капець. Фіга йому не зроблю, звісно, хоп. А може і зроблю. Оп. Де? Вилетіти з нього, оп. Де? Полетів туди, він полетів туди, він полетів туди. Потім, що йому тут ну, взагалі не місце. Туф. Оп, де, оп, тепер на неї ультанув, я її, я її добиваю. У нього файно, коротше, гаджет, у нього дуже файний, звісно. Це єдине, що я знаю, що у нього дуже файний гаджет тут. От з тим здоров'яком я не бажаю заїдатися, звісно. Коль ти здоров'як. Добити. Добив, є сюди. Хай буде. Може, впала. Ні, ну не впала. О, може впаде, щось круте. Впаде, впаде, ні, ні. Є. Легендарка. Тепер беру двоє, її, будь ласка. Двоє.
Гіпер на Шелі. На якій я, до речі, не граю. Ну, Шелі вже не. Гіперка, наша мені гіперка, ви мені об'ясніть. Добре, ХД. Ми вже закінчуємо. Так. Так, так. Супер. Добре, дякую, дякую тоді всім за перегляд, всім па-па. Па-па.